Вітання аграріям! Сьогодні поговоримо з вами на достатньо таку цікаву тему, як водна ерозія. Наштовхнуло мене на цю тему те, що в цьому році, оскільки в нас достатня кількість зливних дощів, ми в декількох господарствах просто зустрілися, знаєте, отак віч-навіч з цією проблемою. Ось зараз на фото ви бачите посіви пшениці на схилі, де просто от проходять зливні дощі, і вода просто оці, знаєте, робить собі рівчаки і подекуди от повністю змиває, там, чи повністю, чи частково змиває оці рядочки пшениці. Звичайно, що є втрати, <laughs> вже є втрати кількості штук рослин на метрі погонному чи квадратному. Звичайно, що це вже є втрати врожайності. І, звичайно, це є втрати тої родючості, яка є. Тому що, знаєте, ми часто не задумуємося над тими вражаючими цифрами в масштабах держави чи навіть всього світу, які це є цифри втрати в цілому родючості ґрунтів не тільки від водної, але і від вітрової ерозії. Якщо говорити про Україну, то щороку 500-600 мільйонів тонн ґрунту втрачається в результаті вітрової і водної ерозії. З ними, тільки от зараз вдумайтеся в ці цифри, разом з ними виноситься 10-15 мільйонів тонн гумусу, 0,3-0,9 мільйонів тонн азоту, 700-900 тисяч тонн фосфору, 6-12 мільйонів тонн калію. І в цілому це є цифри, які перевищують обсяги внесення добрив нами в ґрунт. Тому якби боротьба зменшення впливу цієї водної і вітрової ерозії теж має бути в кожному господарстві поставлено на, знаєте, на певний рівень контролю, тому що от є господарства, які, розумієте, велика кількість полів знаходиться на цьому схилі. Тому мінімальні поради, звичайно, коли робиться обробіток ґрунту, а в даному випадку якби була проведена оранка, глибока оранка, відповідно, ґрунт ще не настільки встиг осісти. І пішов дощ, і він це все змив. І знаєте, в цьому році на Західній Україні дуже прекрасні, дуже хороші посіви озимої пшениці. У нас достатня кількість вологи, вчасно зібрали сою, соняшник, тим більше, ну, якби ріпаки, які є основними попередниками під пшеницю. Тому пшениці посіяні величезна кількість, основна кількість вже посіяна пшениці. Вона посіяна вчасно, зараз вже пшениця там в фазі трьох листочків, гарно розвинута коренева система. Тому, якби, з однієї сторони, є посіви, знаєте, де око просто радують, наскільки вони гарно виглядають. Ну і, звичайно, отакі, знаєте, коли приїжджаєш в господарство на обстеження і бачиш таку ситуацію, то не дуже. Тут такі, знаєте, вздовж рівчаки, а тут внизу просто такі намите, замулена оця пшениця внизу, вона просто замулена оцією цим ґрунтом, який знесений. Тому, скажімо, от в цьому господарстві, звідки фото, поле йде от такою стрічкою, і ця стрічка йде отак вниз, вниз по схилу. Тому отак тракторові їздити там 200 метрів туди-сюди, якщо він може там кілометр <coughs> проїхати вниз і назад, якби це теж треба мати, знаєте, здоров'я так їздити. Не вся техніка дозволяє так працювати. Але якби це такий з основних моментів захисту від водної ерозії, це от робити обробітки впоперек схилу, для того, щоб, знаєте, от кожен оцей прохід, він трішечки затримував цю воду, і вода не набирала таких обертів, тому що вода щоразу, знаєте, вона рухається по схилу швидше, збільшує свою швидкість і, відповідно, зносить якби все на своєму шляху. Ще є цікава інформація по посівах ріпаку. Є в нас поле, де на половині поля зроблено оранку, на половині рихлення. Але я думаю, що наступного разу доберуся до цього поля і вже з поля вам покажу різницю. Тому що, якщо чесно, я не думала, що буде так, ну, але маємо, що маємо. Тому дочекайтеся наступного відео, і там буде цікава інформація якраз в порівнянні обробітків ґрунту на схилі. А вам що можу порадити? Тобто слідкуйте за тим, що у вас відбувається в господарстві, і якось максимально, знаєте, що стосується вітрової ерозії, максимально якимись покривними культурами, сидератами, тобто, щоб не було, та й водної теж, щоб максимальну кількість часу на полі була якась рослинність, яка утримувала цей ґрунт, щоб менше часу було, коли просто відкритий ґрунт і відкритий він і до цих всіх процесів. Тому бережіть, бережіть свої землі, це, знаєте, це земля, це наше все, це наш головний інструмент, який дає нам можливість їсти, жити, заробляти. Тому давайте будемо уважними не тільки один до одного, але і до нашого основного ресурсу. Ось, а я вже буду з вами на сьогодні прощатися. Бувайте здорові, ви і ваші рослинки!